Дякую, Дарко. Шановні колеги, я вважаю, що ми маємо дійсно унікальний випадок, коли Україна пішла набагато далі, ніж цього вимагав Європейський Союз у справі лібералізації умов роботи журналістів в Україні. В результаті отримали халепу. Я дуже шкодую, що тут немає Олени Бондаренко, я би сам хотів почути мотивацію, якою у нас в Україні скасовували акредитацію, яка є дійсно в купі країн, в тому числі Європейського Союзу. Дійсно, це той випадок, коли дозвільна система акредитації нікого не викликала ніяких заперечень. Так, це створювало певний головний біль і напруження для мого департаменту, але така наша робота. Але поміж тим всі були задоволені. І я вам скажу відверто, довготривалу акредитацію, довгострокову акредитацію на термін більше ніж місяці далі, тобто до 2 років, погодження також отрималося Служби безпеки України. Це також було в тому числі ефективним механізмом відсіювання тих людей, які прикривалися журналістською діяльністю для того, щоб в підсумку проводити підривну діяльність на території України, і такі випадки також були. Зараз ми маємо ситуацію, коли змінами до закону про інформацію скасована дійсна акредитація. Відповідно до цього, МЗС, тобто пішла далі цілий ланцюг змін. Були внесені зміни в положення про МЗС, яким взагалі не передбачено, що ми тепер видаємо акредитацію. Було внесено зміни до візових правил, було і такі інше, такі інше. Зараз ми намагаємося, дякую в цьому Дарці і всій міжвідомчій групі, тому що перше, дійсно, до кого звернулися, це логічно, іноземні журналісти був МЗС. Зі свого боку ми гарантуємо, я ще раз це підтверджуємо, колеги з консульського департаменту була зустріч, ми зустрічалися, що візу до України ми готові надавати протягом 1-2 днів, дійсно, за наявності всіх документів. Тут ніяких питань, ніхто не буде чекати місяцями чи навіть тижнями отримання відповідно довгострокової візи. Але ми побачили, що деякі питання ми не можемо вирішити самостійно, і саме тому ми звернулися до міжвідомчої групи, і я сподіваюся, що певні рішення будуть отримані. Я хочу просто відразу, щоб ми уникли міфологізації цієї історії. В принципі, ми привели по багатьох параметрах наше законодавство по візах повністю на 100% відповідність до візового кодексу ЄС, по інших значною мірою. Тому що, шановні колеги, іноземні журналісти, ви всі чудово знаєте, що ситуація, за якою акредитаційна карта була тотожня грін-карті і дозволом на довгострокове проживання, не може існувати в принципі. Тому що жоден український журналіст в Брюсселі, в Лондоні, в Берліні не може 2 роки проживати в країні, маючи єдиний документ на руках – це карту акредитації. Не в цьому мета акредитації. Акредитація дійсно повинна у випадку, якщо ви спілкуєтесь з представником державних органів, підтвердити, що ви журналіст. Але виходило так, що іноземний журналіст, приїжджаючи в Україну, отримав дворічну акредитаційну карту і більше нічого. Використовував його як міграційний інструмент. З цією картою він перетинав кордон, з цією картою він тут всюди реєструвався. Ця карта, більш того, в мене є знайомий російський громадянин Росії, цієї карти було достатньо, щоб отримати шенгенську візу в Києві, не виїжджаючи, скажімо, в Москву.
Хоча це теж, я важко собі уявляю, що, наприклад, мій друг Сергій Воропаєв міг отримати якусь американську візу в Брюсселі на підставі тільки акредитаційної карти. Ну, правильно, український журналіст в Брюсселі не може отримати, маючи акредитацію в Бельгії, акредитаційної карти недостатньо, щоб 2 роки жити в Бельгії. Тому ситуація, коли те саме, отримання візи на території країни під час перебування в країні, такого не передбачено законодавством ЄС. Шановні колеги, на жаль, вам доведеться, щоб отримати візу максимально швидко, але доведеться виїхати за межі території України. Тому що жоден українець, маючи візу в ЄС, не може продовжити цю візу на території ЄС. Він повинен виїхати. Чому іноземці повинні стояти в інших умовах, ніж українці стоять в європейських країнах? Ми маємо це саме цільове призначення візи. Останній скандал. Українці, маючи бізнес-візи, були затримані в Німеччині, перебуваючи там з туристичною метою. Цього достатньо було, щоб німецькі поліцейські їх там затримали, викинули з країни. Зрозуміло, що віза – це дуже строго. І те, що раніше акредитаційна карта заміняла собою візу, такого більше не буде. Ми просто елементарно наводимо лад. Але це стосується дуже вузької групи людей, тому я абсолютно не згоден з паном Стуліком, тому що сотні європейських, американських, російських, китайських, індійських журналістів, які приїдуть висвітлювати Євро-2012 і вибори парламентські, вони не потребуватимуть акредитації в принципі. Тобто жодного документу, на підставі якого людину можна буде затримати за здійснення професійної журналістської діяльності без спеціального дозволу, не потрібно. Тобто не потрібен дозвіл на тому, щоб приїхати і висвітлювати вибори. Що дійсно важливо, і тут я абсолютно згоден з колегами, це для тих, хто хоче добровільно. Ми зараз плануємо поновити надання карток, які просто у різних випадках ми маємо ті реалії, які маємо. Представники правоохоронних органів, особливо в регіонах, представники місцевих органів влади, можуть елементарно не знати про скасування акредитації. Дійсно, щоб уникнути непорозумінь, на добровільній основі МЗС відновить надання карток, які будуть просто посвідчувати, що дана людина дійсно є журналістом. І якщо там якісь, до речі, було цікаво почути, що представництво Європейського Союзу вже готується до якихось масових заворушень, але поміж тим, якщо раптом буде якась подія, в рамках якої дійсно якийсь масовий захід, де когось будуть затримати, щоб відрізнити журналіста від нежурналіста, МЗС поновить видачу відповідних карток. Ми тільки за це, ми цілком підтримуємо, сподіваємося, що рішення міжвідомчої групи сьогоднішнє допоможе, ми до цього технічно готові. А все, що стосується, знову ж таки, міграційної служби, є складнощі. Ми розуміємо, що вимога фактично прописки, насправді вони не прописку вимагають, вони вимагають легальний документ про винайня, про оренду житла.
Тобто вони вимагають документ, який підтверджує, що ви орендуєте житло на легальних підставах. Ми розуміємо, що ви заручники ситуації чорного ринку нерухомості в Україні. І не ваша це проблема. Хоча, в принципі, нічого унікального тут нема, тому що в будь-якій європейській країні такий самий документ також вимагають. Ну, просто є специфіка України. Тому ми дійсно сподіваємося, що Державна міграційна служба спростить відповідно, спеціально для журналістів відповідний порядок. Хоча є приклад. Корпус миру. Тут є мій колега з американського посольства, він знає цю історію. Там тисячі людей, не 15. Всі вони, і причому, до речі, щоб отримати візу, не треба їхати саме додому. Вони сіли в автобус, який організувало американське посольство, приїхали в Кишинев, отримали там довгострокові візи, а потім тут зареєструвалися дуже легко, тому що вони винайняли житло на легальному ринку. Все, питання закрите. Я не розумію, в принципі, чому журналісти не можуть так зробити, але окей. Я вважаю, що буде краще, щоб чим менше буде проблем у іноземних журналістів, тим краще. Я думаю, що Державна міграційна служба повинна якимось чином спростити. Хоча тут питання виникає в тому, що якщо ми це зробимо з журналістів, це стосуватиметься і працівників іноземних компаній, і волонтерів, і будь-кого. Тому що не можна окремо прописати, є у них загальний порядок реєстрації, який спільний абсолютно для всіх. На сьогоднішній день ситуація така, що журналісти в питанні реєстрації, яка не пов'язана з професійною діяльністю, прирівняні до будь-яких інших іноземних громадян. І ми не бачимо в цьому чогось особливого, в принципі, тому що саме в міграційному вимірі українські журналісти в Європі також прирівняні до будь-яких інших українських громадян, які легально перебувають на території європейських країн. Тобто є професійна діяльність, коли журналіст іде, скажімо, здійснювати свою роботу, там особливий статус, особливі вимоги. А є просто питання, як людина орендує житло, як вона в'їжджає в країну, це зовсім не пов'язано з професійною діяльністю. Я розумію, що воно по факту так є, але по суті це різні питання. І ми зараз, я сподіваюся, спільно з Міністерством внутрішніх справ, спільно з Державним комітетом з питань телебачення і радіомовлення зробимо все можливе, щоб ті, хто питання, які дійсно ми вважаємо необхідно вирішити, а фактично їх два, я вважаю. Це дійсно поновлення видачі карток, які просто будуть вас вони навіть будуть називатися не акредитаційна картка, а посвідчення іноземного журналіста в Україні, яка буде вам facilitate in your job, тобто допомагати вам в вашій роботі. А друге, це дійсно вирішити питання, щоб ви могли без пред'явлення, тому що ви заручники ситуації, що у нас такий ринок житла, без пред'явлення цієї посвідчення отримувати реєстрацію в ОВІРі. Це дві питання, які ми вирішите. Все, що стосується того, що необхідно виїхати за кордон, щоб отримати візу, це нормально. І ми не бачимо в цьому ніякої проблеми. Тому що українці, якщо вони знаходяться в Польщі і хочуть отримати знову польську візу, вони не отримують її на території Польщі, вони виїжджають в Україну.
Я думаю, що ми маємо нарешті почати поважати себе, якщо ми хочемо, щоб нас поважали. У нас мають бути абсолютно такі правила в Україні, які діють в Європейському Союзі щодо наших громадян. Іноземці повинні бути абсолютно в таких умовах працювати в Україні, як працюють українські журналісти в Європі. Це абсолютно правило. І по-іншому просто не буде ніколи. І таким чином, я вважаю, що все якби в руках наших, ми зможемо вирішити це достатньо швидко. Єдине, що я наостанок хотів би звернути увагу, дійсно подякувати нашим колегам з числа іноземних журналістів, які працюють тут. Вони якраз з'явили приклад того, що, представляючи надзвичайно солідні і поважні видання з давньої історії, з істотним кодексом етики поведінки журналістів, вони намагалися вирішити цю проблему спільно з нами, а не намагалися зробити піар на розкручування цієї проблеми. Якщо ви помітили, це питання з'явилося в інформаційному просторі з ініціативи Дарки Чепак від прес-служби адміністрації президента. І це, до речі, великий приклад і для українських журналістів, тому що коли виникає проблема, спочатку треба її почати спробувати її вирішити, а потім про неї розповідати всім. Дякую.
Прошу, Олександр Кордонович, потім Роман Головенко, потім Польське радіо. Ви хочете зараз відреагувати, власне?
Так, я хотів би відреагувати, бо я думав, що ця система, наприклад, добровільного зареєстрування журналістів, які приїжджають на короткий термін, це дуже гарна ідея. Чому? Бо більшість з них, візьмемо, наприклад, телевізійні штаби, мають техніку і приїжджають сюди і попадають на митницю. У нас були такі випадки, коли дзвонять журналісти з Бориспола, що їм не дають провести цю техніку. Тобто у них має бути, і вони їм буде потрібний якийсь там документ. Я пам'ятаю, що вони завжди по старій системі зверталися до МЗС і отримували ось такі, якби, ну, листи від вас, що приїжджають працювати сюди як журналісти, щоб по таких випадків не було. У них будуть сателітарні телефони, своя техніка. І тут митні служби знову будуть до цього питання підходити зовсім по-іншому, як у них, у цих журналістів буде певний документ, може таке тимчасове посвідчення журналістів, які будуть протягом певного часу працювати в Україні. І друге питання, яке важливе, також були випадки, коли у таких журналістів, які сюди приїжджали і не акредитувалися, потім їм відмовлялися давати коментарі, спілкуватися з ними, бо ніхто, ну, з ким вони хотіли взяти, наприклад, коментар, не визнавали їх своїх національних посвідчень як журналістів. Завжди казали, у вас має бути документ від нашої влади. Тобто і таким журналістам це буде потрібно. І ці питання, я думаю, це не стосується тієї групи, яка зараз тут живе в Україні, це трошки інша справа. Але думаю, це треба також до цих двох подій вирішити, щоб були одні правила, Було відомо, до кого треба звертатися. Я пам'ятаю, що навіть були контакти в митної службі, до кого можна було дзвонити, як були проблеми з ввезенням техніки. І ось це, я думаю, варто підготувати і на Євро 2012, і потім на парламентські вибори.
Ми не були ініціатором там участі Держкомтелерадіо в цьому процесі. Я категоричний супротивник нашої участі в цьому всьому процесі. Я обома руками підтримую, ми будемо ініціювати зміни до законодавства, щоб нас викреслити. Ну, це я маю на увазі Держкомтелерадіо з цього процесу як зайву ланку, зайву бюрократичну перепону для отримання зазначених документів. Ну, дійсно, я повністю погоджуюсь з паном Олегом Волошиним про те, що треба поновити практику акредитації, якщо відповідно до закону нам нехай буде добровільною.
Ну, потому что разработали Ну да. станком. Специально. Это демократичная республика развивать сейчас.
Це зніме, я впевнений, як мінімум половину всіх проблем. А все інше треба врегулювати, безумовно, змінами до чинного законодавства. І якомога найскоріше їх прийняти для того, щоб, ну, дійсно заохочувати приїзд якомога більшої кількості іноземних журналістів до України. Дякую, тут, власне, все зрозуміло.
Я перепрошую, одну секундочку, тільки можна, Віка? З приводу, власне, змін до законодавства, тут, знову ж таки, просто щоб не затримувати зараз вже часу, тут є зміни, які ми пропонуємо, ми опрацювали зі всіма учасниками процесу, якщо так можна сказати, і з юристами. І пропозиція є така: якщо ви погоджуєтеся з цими пропозиціями, так само ми даємо тоді час і переводимо це в електронне голосування, ми тоді можемо запропонувати президентові подати від нього проект змін до закону і, відповідно, проголосувати. Шкода, що немає юриста Стеця, в нього так само була своя позиція від комітету. Ми тоді просто перешлемо йому повністю весь пакет цих матеріалів і будемо чекати від нього відповіді так само. Прошу, пані Віка.
Перше, думаю, що колегам, ну, було б добре почути, що посвідчення таки МЗС планує ввести, і це буде полегшенням, тому що очевидно, що без цього посвідчення, яке було акредитаційною карткою, я сама працювала в Україні як іноземний журналіст, ну так от було таке в житті, а зараз це важко робити. Друге, оце погодження з Держкомтелерадіо, яке, очевидно, я так розумію, що в Держкомтелерадіо ще немає процедури, як це взагалі погоджувати і що робити з тими документами, і куди що йде, да? Це, очевидно, складність. Якщо законодавство будуть ініційовані зміни, то очевидно, що тут треба їх підтримати так само публічно. Наступна річ, те, що говорила колега, от 45 днів, 90 днів, кому видають на 45 днів, кому на 90 днів, від чого це залежить, це питання. Якщо це журналіст, давайте знову-таки рекомендувати все-таки, щоб там було 90 днів, щоб справді журналіст через півтора місяці не їздив в Кишинів. Ми добре розвинемо туризм в Молдову, але, в принципі, ну, напевно, нам би треба було, щоб вони висвітлювали події в Україні. Так? От, і справді слушне зауваження, що в нас є досить багато журналістів з Білорусі, наприклад. В Білорусь вони назад повертатися фактично, ну, часом і не можуть, тому що тут працюють уже як дисиденти, да, це трошки інший випадок, але ну, знову-таки, напевно, в Молдову треба їхати їм, щоб переоформлюватися, але треба мати на увазі, що вони мають бути тривалішими. І останнє, що говорили колеги, і що ми мусимо зафіксувати в протоколі, потрібна прозорість в цьому питанні. Тобто має бути на сайті зрозумілий алгоритм, де кожен може зайти і українською, і англійською прочитати, в який спосіб це робиться. Потрібен конкретно отакі-то документи, так, яка форма і відповідальні особи, до кого звертатися. Тому що, бачите, документи губляться у людей, да, і все це по три кола, і незрозуміло, чому одному дають таку візу, іншу таку. Щоб це прибрати, прозоро і рекомендація про 90 днів, от, і наша ініціатива з приводу змін законодавства, підтримка раніше публічна. Дякую.
Прошу.
Я хотів спитати, тому що пан Волошин сказав, що ну, акредитаційна картка це була як green card. А я пам'ятаю, тут знайшов в своєму паспорті українську візу, десь це було 2-3 роки тому, яку я зробив в Києві ззаду дипломатичної академії, там в будинку. І тоді теж була обов'язкова віза для іноземних журналістів, які перебувають довше там, ніж 90 днів раз на півроку. Тобто питання, чому не можна зараз теж так зробити? Навіть, хоча це не буде в Києві, там хай я і моя сім'я їдять там в Варшаву і там роблять візу. Але це набагато простіше, ніж ходити по овірах тут.
Тому що ви можете і сьогодні отримати дворічну візу. Так само, і ми її, ще раз кажу, гарантуємо протягом доби чи двох максимум, щоб дійсно, якщо це дійсно проблема, щоб не переривати діяльність в Україні, ми готові видати в будь-якому посольстві по всьому світу. Тобто дійсно, білорусам взагалі не потрібна віза, тому що у нас абсолютно безвізовий режим з Білорусі.
Акредитація.
А акредитацію ми можемо надати в Києві, їм не потрібно для цього.
У них така сама, їм ніхто не надає акредитацію. Ви перестали надавати акредитацію.
Ну, ми ж сказали, що ми вирішимо це питання. Карточку ми будемо давати. Їм не потрібна... А, ви маєте на увазі реєстрацію, ну то це не, для цього не потрібна віза, їм не потрібно нікуди за кордон виїжджати.
Потрібно, їм потрібно виїжджати. Білоруси виїжджають. До мене особисто зверталися.
Білоруси у нас можуть перебувати на території...
Вони працюють.
У нас є двосторонній, от мій колега просто з консульського департаменту.
Справа в тому, що до мене зверталися колеги з Білорусі, які легально тут працюють на українські ЗМІ. І щоб зареєструватися тут, як білоруси, що працюють на українську організацію, їм потрібно виїжджати в Білорусію.
А, ну це зовсім, вибачте, інше питання.
Тепер вони не раніше до 25 грудня вони могли працювати вільно.
Ми, тих, хто працюють на українські ЗМІ...
Тепер їм потрібно, незрозуміло, вони не знають взагалі до кого звертатися.
Ну, слухайте, білоруси, які працюють на українські ЗМІ, є, по суті, трудовими мігрантами. То це зовсім інше питання. То це зовсім інше питання. І ми обговорюємо питання журналістів іноземних ЗМІ, які тут представляють іноземні ЗМІ, навіть якщо вони є громадянами України. Тобто це зовсім не...
Не будемо це плутати. Не кажучи, ще раз кажу, обов'язково в Білорусь їхати не треба. Можна виїхати в будь-яку. Так ось, ну ми абсолютно, ще раз скажу, питання закону так про візи, якщо спрощено, хоча воно більш складно називається, ми привели у повну відповідність до вимог візового кодексу ЄС. Тобто реєстрація для довгострокової візи потрібна в Україні. Це те, що маємо на увазі. Що було раніше зручно, повірте, я би сам був би, мені найпростіше, щоб не мати взагалі це питання, цю розмову. Ви приходили до нас, ми вам в паспорт ставили штампик, який був, по суті, реєстрацією. Ну, чесно скажу, я знаю від своїх колег в Європі, які працюють, тож Воропаєва, там, Хохлова і всіх інших, вони не отримують в МЗС штампик на підставі просто акредитації, щоб 2 роки перебувати на території Бельгії. Вони йдуть і реєструються відповідно в міграційному органі. Ми прес-служба, ми не займаємось питаннями міграції. 2 роки – це вже міграційне питання. 90 днів ви взагалі можете тут перебувати без візи, без акредитації. І якщо комусь 3 місяці недостатньо для того, щоб висвітлити основні події в Україні, там Євро 2012, то це зовсім інше питання. Ми розуміємо, що ті, хто тут працюють на тривалій основі, то це не є проблемою насправді. Дійсно, якщо ми змінимо це правило і вам не потрібно буде подавати довідку про легальне винайняття житла, то я взагалі не бачу, в чому проблема. Дякую.
З одного боку, голова Незалежної медіапрофспілки України, а з іншого боку, я певною мірою, або навіть не певною, а реально, так мовити, є теж іноземним журналістом. Я працюю для московської газети. Я би хотів розділити два питання. Про візи я не буду говорити, тому що мені віза не потрібна, як ви самі розумієте. Але ж з приводу цієї реєстрації, я, чесно сказати, здивований, для чого вам потрібна ще одна бюрократична процедура. Значить, очевидно, можливо, треба питання ставити трошки інакше, тому що я собі як подумаю, я знаю нашу бюрократичну машину, ну, можливо, МЗС працює трохи краще, але все одно для чого вам морочити голову? Треба ставити питання, можливо, в редакціях, скажімо, ви кажете, вони не розуміють ваших мов, в смислі, тут не розуміють ваших мов, так попросіть редакцію, щоб вони видали вам посвідчення українською мовою. По-моєму, це не проблема. І друге питання, я би вам запропонував, вибачте, запропонував наступну річ. Якщо ви боїтеся того, що вас не будуть ідентифікувати і будуть проблеми якісь там з міліцією, з поліцією, можуть бути порушені ваші права, то я вас прошу, будь ласка, не смійтесь, але я вам запропоную вступити до нашої медіапрофспілки. У нас є кілька іноземних членів, таким чином ви зможете отримати і юридичну підтримку у випадку порушення ваших прав. А крім того, наша профспілка є членом Міжнародної федерації журналістів. Ви матимете картку, прес-карту міжнародного зв'язка, міжнародного зразка. І з нею ви зможете працювати абсолютно без проблем, мені здається.
Anyway, may I?
May I say something directly to him?
Відреагуйте.
I think it's quite unprofessional. I think everybody needs to get a card or a identification card, which is similar for everybody. For example, I got my German and my European press ID. I show it in Ukraine, and nobody accepted because nobody could read it. It's in English and in German. And when I ask my employee to fulfill a card, they do it. And we have similar, in Germany we have, I don't know, tons of enterprises for media. And my colleagues who are working in Moscow or in Warsaw come here to Ukraine with a different paper from their employees from Germany. I think it's, and when you go to a normal, typical policeman or to a guard at the, I don't know, minister, cabinet of minister or a wherever you go, and you show him, and he said, well, it's a joke. Everybody can stamp it and write it. I don't accept it because I don't know it. I think in this kind of region in the world, you need a form everybody is knowing and everybody is accepting. And these kind of things they fulfill or for the parliament. It is known and it is accepted. And when you come, when my interpreter is fill out a paper, the police is laughing about it. They said, ha ha, everybody can fulfill such a paper and make them to be a journalist. I think it's completely unprofessional. We are 21 century. We are not, everybody is fulfill a paper for themselves and it's fine with it. I think it's not the way we should work. And it is not the way it will work. I was trying to say, hello, this is my ID, this is my passport with my visa, and they're laughing about me. They said, go away. You don't have a accreditation. You are not registered as a journalist. Please go away. Don't bother us.
No, I understand, but not
This is my experience.
I see.
January 22nd demonstration here in Kiev downtown.
I see, I understand. I understand.
And I will bet when I'm going to the villages or to the provinces, Odessa or wherever, or I don't know where, And I said with my interpreter, I'm a journalist, I want to ask something.
No.
They said, okay, go away. And maybe this is a way they want to treat us. But I don't know.
No, it's a problem. Not me is unprofessional. Probably police is not professional. They don't know. They don't know.
No, I did not say they are not professional. They are professional because they need to have a form they know.
<laughs> No.
And when they did not know the form, they say, okay, you are cheating me. We need a form which is official and which is known, like, for example, like this or like that. And it is not the way to ask your interpreter and fulfill a ID. This is not the way, sorry.
Скажіть, давайте ще Денис Іванеско з цього приводу і переходимо до наступного.
Ну, я не пам'ятаю такого випадку, коли я працював, керував прес-службою в уряді або прес-службою в адміністрації президента, щоб ми вимагали якихось додаткових особливих посвідчень. Я розумію, що є фрілансери, і так само фрілансери отримували акредитацію і в уряді, і в адміністрації президента, і тому наявність цього посвідчення не є обов'язковою, що журналіст представляє якусь певну газету. Тому ця інформація, можливо, пані Глінська десь стикалася з таким ставленням, але точно не там, де ми працювали. Я розумію, що ви опинилися в неприємній ситуації, коли вам доводиться збирати купу паперів, таких само, як і нашим громадянам, які хочуть отримати європейську візу. І це досить неприємно, але, можливо, це вас спонукатиме написати щось про спрощення візового режиму для громадян України. Враховуючи, що ви вже маєте, ну, пройшли всі кола пекла, <laughs> і ви розумієте, що відчувають наші громадяни в чергах до посольств ЄС. Хочу сказати, що проблема цієї акредитації стосується не лише 15 осіб, як каже пан Стулік. Справді, 15 іноземних журналістів працюють тут на постійній основі, але це не враховуючи росіян, білорусів, які перебувають тут набагато довше, і тому ця проблема значно ширша. І підсумовуючи, хочу сказати, що це неприємна ситуація. Я думаю, що ми маємо створити всі умови для того, щоб іноземні журналісти почували тут комфортно і не відчували тиск бюрократичної машини. Думаю, що цей проект рішень, який запропонований спільно МЗС і Держкомтелерадіо, може бути прийнятним.
Дякую. Можемо рухатися далі. Я ще раз нагадаю, що всі ці документи є тут. Я чекатиму тоді так само в режимі голосування відкритого на сайті. Ваші пропозиції, не пропозиції, доповнення до тих документів, які тут є, для того, щоб пропонувати президентові подати законопроект до Верховної Ради з спрощенням, власне, ну, я так скажу, загалом життя іноземних журналістів в Україні.
Можна репліку все ж таки, але дуже важливо, мені здається, щоб цей документ акредитаційний був добровільним, не обов'язковим.
Прошу.
Бо він може А, окей.
Так, власне, так, як пропонує МЗС. Власне, так, як пропонує МЗС. Якщо ви можете просто ще вивчити документи, якщо у вас виникнуть ще якісь запитання, так само звернутися, і ми обговоримо це так само в режимі онлайн, щоб це не переносити до наступного засідання.